Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Дейзі.
Percy and Toby were worried.
Персі й Тобі хвилювалися.
Thomas's recent accident had caused a great deal of trouble.
Томасова недавня пригода наробила багато клопоту, і гладкий контролер чекав їх з важливими новинами.
The Fat Controller was waiting for them with important news. Here, he said, is Daisy, the diesel rail car, who has come to help while Thomas is indisposed.
«Оце, – сказав він, – Дейзі, дизель-поїзд. Вона працюватиме замість Томаса, поки Томас нездоровий. «Скажіть, сер, – спитав Персі, – вона собі поїде, як Томас повернеться, сер?»
Please, sir, asked Percy, will she go, sir, when Thomas comes back, sir? That depends, said the Fat Controller.
«Ще невідомо, – сказав гладкий контролер. «А тим часом, хоч би як довго вона тут була, ви, сподіваюсь, оточите її увагою і турботою».
Meanwhile, however long she stays, I hope you will both make her welcome and comfortable.
«Так, сер, ми постараємось, сер», – сказали паровози.
Yes, sir, we'll try, sir, said the engines. Good. Run along now and show her the shed.
«От і добре, а зараз поїдьте, покажіть їй депо.
She will want to rest after her journey.
Їй треба відпочити, бо вона приїхала здалеку».
Daisy was hard to please.
Дейзі було важко догодити.
She shuddered at the engine shed.
Вона заглянула у паровозне депо.
This is dreadfully smelly.
Тут огидно смердить. Я маю м'які ресори, і будь-який сморід погано на мене впливає.
I'm highly sprung, and anything smelly is bad for my swerves. Next, they tried the carriage shed.
Далі вони заїхали у вагонне депо.
This is better, said Daisy, but whatever is that rubbish?
«Тут краще, – сказала Дейзі. «Однак що це за мотлох?»
The rubbish turned out to be Annie, Clarabelle, and Henrietta, who were most offended.
Мотлох стосувалося Анні, Кларабель та Генріетти і страшенно їх образило.
We won't stay here to be insulted, they fumed.
«Ми тут не залишимось, щоб нас так принижували», – обурились вони.
Percy and Toby had to take them away and spent half the night soothing their hurt feelings.
Персі й Тобі мусили їх витягати і півночі заспокоювати їхні ображені почуття.
The engines woke next morning feeling exhausted.
Через те паровози не виспались. Дейзі ж, навпаки, була вранці весела і бадьора.
Daisy, on the other hand, felt bright and cheerful.
У-у, загула вона, виїжджаючи з депо, і позадкувала до станції.
She tooted as she came out of the yard and back to the station.
Look at me, she purred to the passengers.
"Дивіться на мене», – проворкотіла вона пасажирам.
I'm the latest diesel, highly sprung and right up to date.
"Я найновіший дизель, маю м'які ресори і дуже сучасна.
You won't want Thomas's grumpy old Annie and Clarabelle now.
Тепер ви не захочете гуркітливих і старих Томасових Анні та Кларабель».
The passengers waited for Daisy to start, but she didn't.
Пасажири чекали, коли Дейзі рушить. Та вона не рушала.
She saw that a milk van was about to be coupled to her and was most indignant.
Вона побачила, що до неї збираються причепити молочну цистерну, і дуже обурилась.
Do they expect me to pull that?
"Вони сподіваються, що я це потягну?"
Surely, said her driver, you can pull one van.
"А вже ж, – сказав машиніст, – одну цистерну ти подужаєш.
I won't, said Daisy.
"Не потягну, – сказала Дейзі. "Хай Персі тягне, він любить вовтузитись з товарними вагонами».
Percy can do it. He loves messing about trucks.
Вона почала бурчати загрозливо.
She began to shudder violently. Nonsense, said her driver.
"Дурниці, – сказав машиніст.
Come on now, back down.
"Ану, здай назад».
Daisy lurched back.
Дейзі позадкувала.
She was so cross that she blew a fuse.
Вона була така сердита, що аж заглохла. "Я ж казала, – промовила вона і стала.
Told you, she said, and stopped. Everyone argued with her, but it was no use.
Усі її умовляли, та без успіху.
It's fitter's orders, she said.
"Потрібен монтер, – сказала вона.
What is?
"Хто потрібен?
My fitter's a very nice man.
Мій монтер така чудова людина, він приходить щотижня і обережно мене перевіряє.
He comes every week and examines me carefully.
Дейзі, – каже він, – ніколи нічого не тягай.
Daisy, he said, never, never pull. You're highly sprung.
У тебе м'які ресори, і тягання тобі зашкодить.
Pulling is bad for your swerves. So that's how it is, finished Daisy.
Он воно як, – закінчила Дейзі.
Stuff and nonsense, the station master.
"Дурні балачки, – сказав начальник станції.
I can't understand, said the shunter.
"Не розумію, – сказав складач потягів, – чого це гладкий контролер прислав нам таку кволу?"
Whatever made the freight controller send us such a feeble. Feeble, sputtered Daisy.
"Кволу, – зашкварчала Дейзі.
Let me.
"Дайте мені."
Stop arguing, grumbled the passengers.
"Годі сперечатись, – забурчали пасажири. "Ми вже спізнюємось."
We're late already. So they coupled the van, and Daisy purred away, feeling very pleased with herself.
Тож цистерну відчепили, і Дейзі помуркотіла геть, почуваючись дуже із себе задоволеною.
She could now enjoy the journey.
Тепер вона могла втішатись поїздкою.
That's a good story, she chuckled.
"От історія, – хихотіла вона. "Я роблю тільки ту роботу, яку хочу, і більше ніякої».
I'll do just what work I choose, and no more. But she said it to herself.
Але сказала вона це сама собі.